Для українських митців, здається, світ мистецтва давно не має кордонів. Але, знаєте, є одна така фізична перешкода. Як донести свою творчість до глобальної аудиторії, коли митця та поціновувача можуть розділяти тисячі кілометрів? От сьогодні й розберемося, як перетворити цю, на перший погляд, складну логістичну головоломку на цілком просту і реальну можливість. Ну що ж, до справи. Як надійно, безпечно і, що дуже важливо, без зайвих нервів та витрат відправити твір мистецтва за кордон? Це, власне, і є ключове питання. І в цьому розборі ми знайдемо на нього чітку, зрозумілу відповідь. Будь-яка велика справа починається з першого кроку. У нашій історії це вибір перевізника. І це не просто про логістику, ні. Це про вибір партнера, якому довіряють щось справді цінне. І щоб тут не помилитися, є чотири ключові фактори. Давайте їх розглянемо. Дивіться, це не просто якийсь чек-лист. Це, можна сказати, чотири стовпи, на яких тримається безпека твору. Тут потрібно мислити не як звичайний відправник, а, скажімо, як професійний арт-дилер. Репутація – це ж не про швидкість, правда? Це про досвід роботи з крихкими речами. А вартість – це не тільки цінник за саму доставку, а й вартість спокою, тобто страхування.
Який перший інстинкт? Ну, звернутися до гігантів ринку, чиї логотипи ми бачимо буквально щодня. Звучить логічно, так? Але у світі мистецтва ця логіка, як не дивно, часто веде у глухий кут. Давайте подивимось, які саме пастки можуть ховатися за цими гучними іменами. І ось тут, власне, починається найцікавіше. Виявляється, Нова Пошта, наприклад, взагалі не має ліцензії на міжнародну доставку предметів мистецтва. У Містат є свої обмеження, наприклад, на матеріали, як от бронза. А що ж гіганти FedEx та DHL? Ну, вони часто вимагають важкі дерев'яні ящики, і це перетворює легку картину на такий собі дорогий і дуже громісткий вантаж. Щоб просто зрозуміти масштаб, ось конкретна цифра. Вартість доставки у таких перевізників часто починається від $450 за одну одиницю. Це ж величезний фінансовий бар'єр, особливо для незалежних художників.
Добре, але якщо цей очевидний шлях веде в нікуди, то де ж тоді правильна дорога? Вона є. І знаєте, вона набагато доступніша, ніж може здатися. Існує рішення, яке справді змінює правила гри для українських митців.
Так у чому ж фішка роботи через сервіс із прямим контрактом з Укрпоштою? По суті, все зводиться до трьох речей – легальність, спеціалізація і вартість. По-перше, це єдина служба з усіма потрібними ліцензіями, а це неймовірно прискорює митницю. По-друге, вони розуміють, що таке крихке, і вміють працювати з великими форматами. І по-третє, прямий контракт означає, що ціна залишається адекватною.
Теорія – це добре, але як воно на практиці? Ось вам реальний приклад. Нещодавно було перевезено цілу майстерню художника. Уявіть, понад 100 картин з Києва до Парижа. Це ж не просто посилка, це цілий творчий світ, який доставили через кордон.
Або ось ще один вражаючий кейс. Доставка надзвичайно крихкої порцеланової скульптури заввишки 120 сантиметрів. Ну, це вже демонструє справді високий рівень експертизи. Працювати з такими делікатними і цінними об'єктами – це неабияке вміння.
Отже, припустимо, надійного перевізника обрали. Але його робота починається лише тоді, коли сам твір мистецтва готовий до подорожі. І ця підготовка, тобто пакування та документи, вона не менш важлива, ніж сама доставка.
Ключовий папір у цій всій історії – це митна декларація. Звучить якось складно, так? Насправді – ні. Це, по суті, паспорт твору для митниці. Там просто вказано, що це, скільки коштує і куди прямує. І з оформленням, до речі, зазвичай допомагає транспортна компанія. І ось тут, мабуть, найважливіший момент. Ніколи не варто економити на упаковці та страхуванні. Це не просто витрати, це справжня інвестиція у збереження роботи. Бо ж мистецтво чутливе до всього – до вібрацій, ударів, змін вологості.
Отже, давайте підсумуємо. Міжнародна доставка мистецтва – це зовсім не лабіринт без виходу. Це шлях з чіткими правилами. І головне з них – обирати не найгучніше ім'я, а найдосвідченішого партнера.
Тож ключовий висновок такий: доставка мистецтва за кордон – це не проблема, а процес. Процес, що вимагає не стільки грошей, скільки правильних знань. І тепер, коли шлях став набагато зрозумілішим, залишається лише одне питання: чи готове мистецтво до своєї світової подорожі?